З миром Божим. Господь показує, чому в нас пусті служіння, чому пусті дома, чому пусті серця, немає результату, чому Ізраїль був пустий, чому ж смоковниця була ця пуста. Отож Господь показує, що Ізраїль, Ізраїль, ти побивав камнями синів моїх, пророків, проливав їхню кров. Ось чому прийшла руйнація дійсно Єрусалима, чому він був зруйнований, тому що вони побивали, не приймали пророків. Що робили пророки? Вони несли Слово Боже. Що робили апостоли? Вони несли Слово Боже, їх убивали. Так само в нашому житті. Від того, наскільки ми приймаємо Слово Боже, Слово того, чим все створено і чим все стоїть, і людей, які дійсно навертають нас до Слова Божого, як ми відносимося, від того буде залежати результат в нашому житті, в нашому серці, в нашому служінні. Господь показує: відкрийте свої серця, майте пошану дійсно до людей Божих і цінність людей Божих.